Останньої весни.
Вітання усім, хто чує нас на хвилі 88,6 FM Українського радіо Вінниця. В ефірі програма «Новий день». В нашій студії запрошені ранкові гості.
Їх багато.
Зараз їх багато, зараз я, щоб не помилитись. Отже, це Борис Перепеличний, голова Вінницької обласної організації Українського товариства УТОС, Костянтин Ільницький, директор учбово-виробничого підприємства УТОС, і Ірина Костюник, голова Вінницького виробничого підприємства УТОС. Отже, такі гості в нас сьогодні. Ми сьогодні говоримо про Міжнародний день білої тростини і не лише про це, але зустріч присвячена саме такій події, такій темі.
Темі. Нагадаю, що ми працюємо наживо, номер студійного телефону 55 29 76. Долучайтеся до нашої розмови, ставте запитання нашим гостям. Для тих, хто любить нас дивитись, не забувайте, що на YouTube-каналі Суспільне Вінниця здійснюється лайв-трансляція програми «Новий день». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Буду трішки умнічати, як кажуть діти. Отже, довідка. За даними медичного журналу The Lancet Global Google, вмію користуватись Google, так.
Гуглом користуєшся? Так.
Lancet Global Health, нині в світі 36 мільйонів незрячих людей. Ну, цифра, я думаю, це невідомо, чи 36, можливо, да, принаймні про таку цифру сьогодні називають.
Усереднена.
Учені прогнозують зростання їхньої кількості до 115 мільйонів у 2050 році. Все це може відбутись через старіння населення, якщо не розроблять нові методи лікування сліпоти. Аналіз даних 188 країн показує, що в світі зараз понад 200 мільйонів людей, в яких є порушення зору. І до 2050-го кількість таких людей зросте до 550 мільйонів. Ну просто якось такими кроками величезними ми йдемо.
Семимильними.
Семимильними. В Україні, до речі, точної статистики щодо кількості людей з порушенням зору немає. За неофіційними даними, це приблизно 100 тисяч людей. Але хто ж їх рахував?
Ну, є певні реєстри, але тут трошки інше. Це вже так.
Ну, підрахунки щодо дітей, до речі, є, це близько 10 тисяч дітей.
Угу.
Переходимо до вінницьких реалій. Чи відомі, ну хоча б приблизні такі статистичні дані, скільки у нас людей з порушеннями зору? Хто перший?
Я можу сказати, це я, Борис Перепеличний.
Пане Борис, будь ласка.
В організації нашій обласній є 1060 членів, але це далеко не всі незрячі, тому що дійсно багато людей з тих чи інших причин не є членами організації УТОС. Багато мають порушення зору, як вони вважають, незначне, і ніхто на це по селах, скажімо, не звертає. Як там людина трошки не добачає, то на це й не звертають уваги. А потім воно прогресує, ця хвороба, і з'являються люди вже з інвалідністю.
Ну, якщо у Вінниці люди працевлаштуватись можуть, то, як ви сказали, у селах, у віддалених місцях працевлаштуватись людям з порушенням зору досить важко.
Проблематично, так?
Тут вже я, так, директор підприємства Костянтин Ільницький.
Костянтин, ви долучайтеся.
Так, поки що ще можуть, але вже ми заявляємо про себе на дуже, так би мовити, не низьких рівнях. І у мера міста ми були неодноразово, і в голови адміністрації були, і в Міністерстві соціальної політики ми були, і навіть президент нещодавно приїжджав до нашого міста. Також я знайшов можливість з ним зустрітися і передати йому, так би мовити, пам'ятку, де було вказана така фраза українською мовою, що турботу відчувають та бачать навіть незрячі. Але щодо працевлаштування незрячих, так, незрячі люди вміють та можуть працювати, і людина з інвалідністю по зору повністю може виконувати, якщо пройде той чи інший, те чи інше навчання чи реабілітацію, може виконувати складні технологічні процеси. На сьогоднішній день на нашому підприємстві працює 169 людей з інвалідністю, вибачте, всього, з них 110 людей з інвалідністю. Наше обладнання потребує переоснащення. Підприємство також потребує капіталовкладень, і ми сьогодні виступаємо з законодавчими ініціативами перед Верховною Радою України, перед Кабінетом міністрів, щоб внесли зміни до бюджетного кодексу, щоб в зв'язку з децентралізацією влади могли допомагати нам місцеві органи самоврядування. Тому ми дуже просимо, щоб до нас, так би мовити, звернули увагу, да, на нас звернули увагу керівництво країни, керівництво області, керівництво міста.
Звернули увагу.
Пане Костянтине, а що сьогодні виробляє підприємство?
Підприємство також виробляє вже продукцію трішечки застарілу, але ще яка не так, як хотілося б, користується попитом, але ще користується. Це вібраційні погружні глибинні насоси 5 модифікацій. Одну модифікацію ми вже зняли з виробництва, Оріон, а 4 ще залишили. Це весь ДСТУ ряд кип'ятильників і електроплити, підставку під тен. І в серпні місяці ми відкрили новий цех, де, правда, не працюють люди з інвалідністю по зору. Поки що планується, щоб працювали на упаковці, але працюють люди з другими іншими інвалідності. Це пошивочний цех, пошив білизни, спортивних костюмів, і ми вже практикуємо, і розробляється в процесі електропростирадло.
Угу.
Ну, теплі, щоб сьогодні спати.
Угу. Угу.
До речі, в мене особисто таке є, і я являюсь ініціатором.
Вже потрібно їм користуватися, да? Вже погода така, що треба користуватися.
До речі, Юлія вчора постелив це простирадло, і вже вечором вчора вже я ліг спати на ньому.
Грівся. Угу.
Так, трошки змерз, і я...
Ну, в радянські часи, ми пам'ятаємо, було державне забезпечення, сировину,
Було державне замовлення в першу
Замовлення.
замовлення, да.
чергу.
Я маю на увазі, що держава забезпечувала сировиною, так, захист людей з інвалідністю і по порушенню зору. В яких масштабах сьогодні? Ну, взагалі, УТОС в радянські часи не бідна організація була.
Я думаю, що з цього приводу більш Борис Іванович скаже, тому що він працював в радянські часи і пам'ятає, і він навчався, він людина з інвалідністю по зору з дитинства, тому він і навчався у, до речі, як він називається
Пам'ятаю ті часи, так?
У Львівському інтернаті.
правильно? Да, інтернаті, так.
Угу.
Так, ну, за тих часів дійсно УТОС була дуже багата організація. За рахунок підприємств будувалися і будинки, отримували наші працівники квартири, причому досить так непогано. В якому місті? В Вінниці то взагалі в нас часто здавалися будинки, але останній був побудований і зданий в 992 році. Це якраз я ще там встиг отримати квартиру. І Ірина Дмитрівна також.
Я також так.
Зараз, оскільки вже все перейшло на ринкові відносини, тут проблема трошки ускладнилася, оскільки ми, як правило, працюємо, у нас ручна праця, менш автоматизована, тому собівартість продукції значно вища. І через те всякими способами нас витісняють з ринків, але якось поки що тримаємося.
Борис Іванович, ви сказали, на початку казали, що членів УТОСа там понад 1000 осіб, От на сьогоднішній день, я так розумію, що це переважна більшість людей вже такого дорослого віку. А от молодь, ви як взагалі ви працюєте, чи ви працюєте з молоддю? І взагалі, от мені здається, що якраз молоді люди, які мають проблеми, да, по зору, вони можуть запропонувати щось більш альтернативне, ніж те, що вже напрацьовувалося роками і десятиліттями. Тобто це вже якась певна свіжа кров.
Ну, це воно так, але справа в тім, що треба раніше хоч приваблювали молодь тим, що вони мали житло. Тут були гуртожитки, люди приїжджали, тут знайомилися, спілкувалися, створювалися сім'ї. А зараз більшість людей не має можливості де проживати. І якщо наймати помешкання, то зарплати на підприємстві досить низькі для того, щоб могли ще й люди оплачувати житло. Тому оце основна проблема. Ну і ще така, будемо казати, будемо дивитися правді в вічі, що зараз багато людей вважають, що краще сидіти в селі там біля батьків і отримувати пенсію, ніж їхати десь на невеличкі зарплати і не маючи, знову ж таки, не маючи житла. І я хотів ще додати до того, що говорив Костянтин Федорович, у нас ще одне підприємство є в області, це в Бару. Там працюють приблизно 90 чоловік, вони в основному випускають кришку для консервування.
Угу.
А про які зарплати можна сказати, які зарплати в УТОСі?
Досить таки невеликі. Зарплати в УТОСі, наприклад, у нас фахівець, який виконує роботи біля станка, отримує при повній загрузці, при повному робочому тижні повинен отримати 6-7 тисяч. Це якщо зрячий, а не зрячий на відрядному не праці. Так, от, підрядній праці, тому вони отримують зарплати дуже низькі. Хто скільки заробить, і навіть є зарплати, що люди вийдуть декілька днів на місяць, отримують і 500, і 600, і 700, там і трошки більше, і, ну, є і по 2000 гривень.
Ну, це ж не гроші на сьогоднішній день.
Так, це не гроші, але люди, ви розумієте, що для людей це якби...
Отдушина.
Так, люди вже не можуть, які, от ви кажете, молодь. Молодь звикла сидіти вдома. Ну, і Борис Іванович ще не назвав третю, до речі, проблему, чому до нас не йде молодь. Тому що от саме Трошечки в нас політика, ви знаєте, в нашому керівництві Всеукраїнського товариства сліпих трішечки треба змінювати. Як, до речі, на останньому пленумі виступав уповноважений уряду з прав людей з інвалідністю Валерій Михайлович Сушкевич та й казав, що треба змінювати, треба, щоб ви втратите товариство, якщо не будете проводити реформацію цього товариства, якщо ви не будете, ну, а усучаснюватися так.
Осучаснюватися.
Тому, до речі, хотів ще сказати, що у нас почалася предвиборча кампанія в УТОСі.
От, <laughs> не лякайте наших слухачів.
Да, не хвилюйтеся, це не про вибори не йдеться місцевого рівня.
Так.
От, і також є в людей інших амбіцій, і в інших людей є так би, побажання. І, до речі, я скажу, що і в мене є таке побажання, я теж хотів би брати участь.
Причому воно підтримане багатьма керівниками утосівськими, директорами і головами обласних правлінь.
Угу.
Я також хотів би брати участь у виборах на голову Центрального управління. Чому? Тому що, ви розумієте,
От я зараз зразу перебиваю вас, Костянтине, от середній вік керівного складу УТОСу.
так,
Я, до речі, собі навіть уявляю вашу відповідь десь в середньому, але мені цікаво от ваша інформація. От хоча б так усереднено. Років 60, так?
Далеко за.
ні, 60 це молодь.
Да, не, Борис Іванович, не ображайтесь. Да.
Більше, так.
Це молодь, да?
Да, 60 років це молодь. Ну, нашому керівнику поважному вже було 80, да.
Всеукраїнською. Всеукраїнською.
Ми його поважаємо, ми поважаємо його досвід, ми поважаємо його досягнення, але на сьогоднішній день вже треба впроваджувати ті чи інші нові ідеї, нові технології, і треба змінюватися з часом. Не зможе держава вже, я наголошую про це, не держава, не саме суспільство не буде під нас налаштовуватися. Ми повинні налаштовуватися під суспільство.
Тим більше, що переважна більшість от європейських держав, там Сполучені Штати і, в принципі, і Україна так само декларує на сьогоднішній день соціалізацію всіх груп людей от в загальний простір, а не окремо, да, там УТОС окремо, УТОГ окремо, а суспільство все інше окремо. Це теж неправильно, як на мене.
Ну тут, ви розумієте, думка така, вона поділяється на те чи інше протистояння.
Угу.
До речі, про це можна трошки пізніше поговорити, тому що я, з вашого дозволу, хотів би передати слово, адже сьогодні день все ж таки білої тростини, а це наша помічниця, і є такі люди, до речі, ми всі троє тотально незрячі люди, тобто ми навіть не маємо світовідчуття, ми не знаємо, коли розпочинається день, коли він закінчується.
Угу. Угу.
І ось саме Ірина Дмитрівна підготувалася трішечки і хотіла би сказати пару слів, що це за день, з вашого дозволу, так?
Будь ласка, будь
Звичайно.
Да, що це за день і чому біла тростина, звідки вона взялася?
ласка.
Історія білої тростини почалася ще з 1921 року. В британському місті Бристоль молодий професійний фотограф внаслідок випадку втратив зір. І йому прийшлося заново адаптуватись до життя. Він почав ходити по місту з тростиною, але швидко зрозумів, що його чорну тростину ніхто не помічає. Тоді він вирішив перефарбувати її в білий колір. От тоді вона стала помітною, і незрячі не тільки Великобританії, а багатьох країн світу цю новинку підхопили. В 1950-60-х роках почалася в усьому світі широка кампанія по вивченню і роз'ясненню питань, пов'язаних з інвалідами, в тому числі і незрячих людей. Тоді американський конгрес вирішив
Встанови.
встановити День білої тростини 15 жовтня. І вперше цей день був проведений саме в Америці в 1964 році. А в 1970 році День білої тростини став міжнародним днем. В радянському просторі почали відмічати вже аж в 1987 році. Це, звичайно, це не свято, це
Це день нагадування.
день нагадування, так. Оце так.
Пані Ірина, от мені цікава ваша от особиста думка. От що вам найскладніше, от як людині з вадами зору, що вам найскладніше от в побуті, от в загальному якомусь так, і в жіночому тим більше.
Жіночому, так? Угу.
От зараз подумайте, бо в нас є ще питання. Доброго ранку, ми вас слухаємо.
Алло.
Доброго ранку, ми вас слухаємо.
Доброго ранку.
Да.
Мене звати Анатолій, я з міста Вінниці. На жаль, я не одразу долучився до прослухання вашої передачі, але хотів би також задати запитання виступаючим. Я з великою повагою ставлюсь до незрячих людей, вони, як ніхто в сучасних реаліях, зараз вимушені виживати. Зокрема, в мене запитання <clears throat> до виступаючого Ільницького Костянтина. Я знаю Ільницького як молодого, амбітного та активного представника незрячих Вінниці, в тому числі і ініціативного керівника. А суть мого запитання полягає в тому, що, на мою думку, суспільство в цілому і будь-яке товариство потребує розвитку і удосконалення. А тому, чи немає у вас, пане Костянтине, планів і ініціатив щодо подальших перспектив, там, розвитку, в тому числі Українського товариства сліпих, на всеукраїнському рівні?
Угу.
Що ви думаєте з цього приводу?
Тож якраз є.
Одразу ж, да, одразу було чутно, що наш слухач не чув спочатку.
Так.
От, все ж таки теми. Якщо говорити, да, пане Константине, я ще раз тоді продовжу питання нашого слухача, бо ми вже почули, що ви плануєте, все ж таки є у вас амбіції з приводу
Є
так,
Осучаснення і час
плани.
осучаснення, так.
змін.
Так, а все ж таки, от у який спосіб, от, на вашу думку, все ж таки треба було якось вливати цю свіжу кров в УТОС, тим більше там на всеукраїнському рівні? Як ви це бачите?
Це насправді дуже складно. Дуже складно. Ви знаєте, мені дуже складно було <clears throat> розпочинати боротьбу на місцевому рівні.
Ну, з чогось треба розпочинати.
Да, з чогось треба розпочинати. У 16-му році я зібрав людей зі всієї України, і ми поїхали на з'їзд, який був у 16-му році, і заявили свою позицію, що почуйте нас, побачте нас. Тоді нас, так би мовити, трішечки почули, багато наобіцяли, але не багато виконали. Ми розуміємо, що не все можливо виконати. Ми розуміємо, що не все сьогодні так просто, як здається.
А чи все, я перепрошую, а чи все впирається в фінанси?
Так.
Тільки в цьому проблема? Бо, в принципі, зараз куди не поглянеш, в яку галузь не поглянеш, чи яку сферу, скрізь все впирається в фінанси. Але чи оце єдина проблема на сьогоднішній день?
Ви розумієте, сьогодні, до речі, я Прокинувся трішечки раніше, чим був запланований ефір, і включив YouTube.
Ну, не раніше, ніж ми, так.
Включив, так, YouTube. Ні, не раніше, я не претендую на первенство, як це?
Це ми тако, жаліємося.
На першість, так.
Першість.
І слухав, ви знаєте, до речі, така цікава була, ну не програма, чи запис в Ютубі про Сергія Корольова. Ви знаєте, так, це якби
Угу.
Конструктор.
конструктор, да, і лідер
Космос.
космосу, так.
Угу.
І ви знаєте, тоді також все розпочиналося, і він за це навіть відсидів 10 років. Ви розумієте? А тоді Штати розпочали програму серйозну, і тоді його вже якби помітили,
Угу.
Помітили.
Угу.
так, і Сталін дав команду випустити його з
В'язниці.
в'язниці, так, і розпочати.
Угу.
До чого я це говорю? До того, що якщо в людини є бажання, він шукає можливість. Якщо в людини є небажання, він шукає причини. Я кажу, що я нічого не хочу сказати, що хтось шукає причини. Це взагалі стосується всіх людей.
Угу.
Хтось має бути першим, хтось має розпочати.
В тому числі, так, в тому числі. І ви розумієте, от чому якась... Адже товариство незрячих, так само, як і країна, так само, а країна, так само, як і сім'я. Чомусь якійсь сім'ї краще, якийсь батько дбайливіший, якийсь батько думає про своїх дітей, якийсь батько хоче розвивати свою сім'ю і не стоїть на місці.
Якісь діти думають про батьків.
І діти думають також про батьків. Ви дуже праві, так.
Да.
А в якійсь сім'ї, чи в якомусь товаристві, чи в якомусь підприємстві занепад. До речі, до нас прийшов в прошлому році новий бухгалтер Саша Горейко. І я його спитав: Саша, ти працював на різних підприємствах, скажи, будь ласка, мені, я тільки тоді теж розпочав шлях керівника, вже керівника підприємства, до цього я був заступником. І він мені каже, на сьогоднішній день саме, ви знаєте, таке з'їдаючи знутрі кожне підприємство причина, це розкрадання самим керівництвом і засновниками грошей.
Ну, риба гниє з голови.
Да, розумієте?
Угу.
Якщо це, тобто, якщо ти, і ви знаєте, в мене є мій по-русски духовник.
Угу.
Угу.
Як це по-українськи мові? Я трішечки
Духівник.
Духівник.
духівник, так?
Духівник так і є.
Духівник, так.
Щоб мене правильно зрозуміли, про що я веду річ.
Угу.
І він мені, коли я йшов на це, він мені сказав: Костя, хочешь быть первым, будь всем слугой. И для всех ты должен быть отцом. Тому ми повинні це пам'ятати завжди, і на якому б рівні ми не були. На рівні підприємства, на рівні обласної організації, на рівні всеукраїнської організації, на рівні держави.
Я б не хотіла, мені дуже подобаються ваші слова, але я б не хотіла на цьому закінчувати наш ефір, тому що так, бо в нас буквально 3 хвилини залишилося.
А я б хотів ще два слова по... Я буквально хвилинку.
Так.
Є дуже велика проблема, з якою до мене звертаються з області члени нашої організації і не члени організації, взагалі незрячі. В Україні ще з Радянського Союзу Україна продовжила, існує закон, що з 1 жовтня по 15 травня інваліди першої та другої, люди з інвалідністю, вірніше зараз прийнято називати, позору першої та другої групи користуються пільгою на 50% пільгою на проїзд в міжміському транспорті.
Угу.
А в приміському також безкоштовно.
Залізниця, а в приміському безкоштовно. Залізниця цього закону дотримується досить ретельно, все виконується. А от автотранспорт, автоперевізники в нас в Вінницькій області цього закону не дотримуються. Ну це не їх вина. Просто існує розпорядження по Вінницькій обласній адміністрації, за яким пільги мають тільки учасники бойових дій, учасники АТО та діти з багатодітних сімей. Решту, як то закон, на решту призупинений.
Ну, я не буду, я з вами, чесно скажу, я з вами не згодна, що існує таке розпорядження, але я його не перевіряла, тому не будемо настільки категоричними, тому що розпорядження може бути, але коштів на них може не бути. Тут питання в інше.
В інших областях чомусь є кошти, а в нас чомусь немає.
Ну, це залежить від тих, хто розставляє пріоритет.
Закон є український, він порушується. В залізниці є? Є.
Я розумію, це треба розбиратися, це тема окремого ефіру. Ну, пані Ірино, не дійшли ми до вас. Ну, не дійшли ми до вас, але все ж таки, давайте на останок, буквально хвилина залишилася.
Ну, нічого.
Пані Ірино, все ж таки, в вашій житті більше позитиву чи негативу?
Ну, я стараюсь, щоб був позитив. Чесно, я,
Вона дуже гарно співає, до речі.
ну, про це не потрібно <laughs> казати.
Знову ж таки, тема окремого ефіру, потрібно казати.
Ні.
Я стараюсь більше жити позитивом, тому що я знаю, що від негативу нічого хорошого немає. Якщо навіть обставини складаються не так, як би я хотіла, я стараюсь міняти себе до цих обставин, стараюся, ну, якось шукати хороше навіть в тому, в чому не завжди воно є, чесно.
Ми вам обіцяємо денний ефір,
Така моя думка.
Так.
запросимо вас. І
До речі, ми вже просимо вас 13 листопада, Міжнародний день вже сліпих.
Дякую, дякую.
Угу.
<laughs> Тоді можна.
От тоді б хай би Ірина Дмитрівна заспівала.
О, ні, ну, Борис Іванович.
ви готуйтеся, ви готуйтеся.
Готуйтесь, вже починайте ще місяць, готуйтесь. Дякуємо нашим гостям за участь у ранковому
Дякую.
Дякуємо вам.
ефірі.
Дякуємо всім слухачам.
Щиро дякую. Так, ми багато не розказали.
Нагадаю, Наталя.
Нагадаємо, сьогодні ми спілкувались із головою Вінницького виробничого підприємства УТОС Іриною Костюник, головою Вінницької обласної організації Українського товариства УТОС Борисом Перепеличним і директором учбово-виробничого підприємства УТОС Костянтином Ільницьким. Далі в нас невелика музична пауза, програма «Новий день».